Минулого року наприкінці весни ми всі бачили, як російські військові здійснюють акти мародерства, зокрема в Бучі. І одним з таких доказів було те, що в Москві на сайті, якому вони використовують для продажів, Авіто називається, почали з'являтися пральні машини з написами українською мовою. І ми зразу зрозуміли, раз написи з української мови, значить це з України. Але ще 6-8 років тому такого не було. У 2012 році ми з дружиною переселялися в нову квартиру і через інтернет замовили пральну машину. Її привезли вантажники, розпакували, відкрили. І я так глянув і зрозумів, ого. Кажу дружині: Слав, ну ми не можемо таку машину лишити пральну. Ми будемо зранку заходити в ванну і бачити, що так, ми колонія Росії. Навіть на пральних машинах в нас написи російською мовою. Я зателефонував в Samsung, кажу, дайте хоч наклейки якісь, якщо не можете панель замінити. Вони кажуть, нема в нас таких моделей. Я став з'ясовувати, станом на 2012 рік не було жодної фірми, яка би давала написи на панелі керування українською мовою. Лише одна прогресивна фірма Bosch давала наклейки додаткові з українською мовою. Тобто 2012 рік – це ми вже маємо 22 роки держави і 0 пральних машин українською мовою. Я, звичайно, повернув ту пральну машину, звернувся в суд. Суд тривав аж 1,5 роки, тому що одна з компаній Samsung Electronics Україна сказала, що вона до Samsung жодного відношення не має. Але компанія Samsung Electronics Україна Company, яка зареєстрована за тією самою адресою, телефон контактний такий самий, вже сказала, що добре, я буду відповідати за компанію Samsung. І формально суд я програв. Чому? Суддя сказав, ну, Святославе, вам гроші вже повернули, права ваші відновлено. Але було речення, яке говорило, що безумовно відсутність маркування української мови на пральних машинах є порушення закону. І після того Samsung не міг нічого зробити, лише відновити закон, відновити дотримання закону. І протягом півроку після того, як закінчились суди, Samsung почав возити пральні машини і почав в своїй рекламі використовувати такий синенький кружечок «Я розмовляю українською», тобто використавши цей результат. Після того ми звернулися до компанії LG, до компанії Electrolux. Компанія LG дала гарантійний лист, почали возити пральні машини українською мовою. А компанія Electrolux найдовше не випускала моделі з українським маркуванням, незважаючи на те, що вони це роблять, виробництво мали у Івано-Франківську. Але в результаті зараз, заходячи в магазин, ми бачимо, що більшість пральних машин у нас є з українським маркуванням. Я був дуже задоволений.
Дякую. У 2013 році я подивився інтерв'ю журналістки на той час Оксани Маруняк, яка чи одружилася, чи пошкодила паспорт, не знаю, якась в неї була потреба замінити паспорт. Вона пішла і звернула увагу на те, що в наших всіх паспортах друга сторінка була заповнена російською мовою. Я відкрив свій паспорт, якось так ніколи не придивлявся, відкрив, справді, російська мова. 2000 це є 13-14 роки. Тобто ми були колонією не тільки в голові своїй, а ми були колонією безпосередньо на папері, бо кожен з нас мав документ, ярлик від головного нашого хана, де йому зрозумілою мовою писало, хто ми такий. І тоді я звернувся в Державну міграційну службу України і кажу: Державна міграційна служба України, я громадянин України Святослав Літинський, ось мій паспорт, він трошки пошкоджений. Я хочу його замінити, і в законі пише, що я другу мову можу вибрати будь-яку. Прошу мені ту будь-яку мову заповнити другу сторінку українською мовою. Державна міграційна служба відмовилася заповнювати паспорт українською мовою. Я пішов в суд. Суд сказав, так, вони неправомірно відмовляють, заповніть принаймні Літинському другу сторінку паспорта українською мовою. Державна міграційна служба України, не погодившись з рішенням суду України про видачу українцю, громадянину України, паспорта українською мовою, подала в апеляцію. Апеляція теж сказала, безумовно, потрібно видати паспорт, якщо він просить українською мовою. Там російська мова, вона іноземна ні до чого. Державна міграційна служба не погодилася з рішенням апеляційної інстанції, подала касацію. І касацію теж програли, але вже поки в мене була апеляція, багато моїх знайомих долучилися до цього. В Ужгороді подали аналогічний позов, в Сумах подали аналогічний позов, в Київській області біля 10 позовів по всій Україні було від сходу до заходу. І тоді Кабінет міністрів зрозумів, що нема куди далі тягнути, бо щось потрібно робити. І врешті-решт затвердив новий зразок паспорта, ці пластикові паспорти, де є українська мова і транслітерація латинкою. Далі я звернув увагу на те, що багато чиновників, всупереч Конституції України, яка говорить, що державна мова є українська, і було вже роз'яснення Конституційного суду. Це значить, що таке значить державна мова? Що всі державні службовці мають послуговуватися українською мовою під час своєї діяльності.
Був тоді такий одіозний керівник Міністерства внутрішніх справ Арсен Борисович Аваков, який всупереч Конституції постійно виступав, постійно доносив інформацію іноземною для нас російською мовою. Я звернувся до Міністерства внутрішніх справ, кажу, ну, якщо він не може, якщо він якийсь не вміє, давайте мені переклади надсилайте. Вони відмовились мені надсилати переклади. Я пішов в суд, і суд, безумовно, зобов'язав і сказав, ви неправомірно відмовили громадянину України в надання інформації українською мовою, інформації про державні справи. Тоді сталася цікава ситуація, звернулись до Арсена Борисовича під час цього інтерв'ю, щоб він прокоментував цю ситуацію. І він, як людина емоційна, каже, ну, ви знаєте, львів'яни бувають дурні. А потім зробив паузу, задумався, каже, ну і як харків'яни. Так, щоб я якось не дуже образився на нього. Але я зробив запит зразу в Міністерство внутрішніх справ і кажу, чи мав намір Арсен Борисович, коментуючи мій позов, якось образити мою честь, гідність та ділову репутацію. Бо якщо б він це мав, то мав би наступний позов. А дуже розумний в нього був тоді керівник Артем Шевченко, керівник прес-служби. І він відповів досить довгим листом, зокрема з історією Львова. Але була там дуже гарна, цікава фраза, там писало, що Арсен Борисович вважає вас людиною розумною та самодостатньою. Я це був використав раз, я хотів записатися на якісь курси розслідувальної журналістики, і там просили про, чи маєте ви якісь рекомендації. І дякую, але мене на ці курси не взяли чомусь. І після тої справи з Арсеном Борисовичем, ага, і дуже цікава, що була ситуація, вони подали теж апеляцію, але апеляція припала на День української мови. І дуже їм це не пощастило, тому що якщо би ця апеляція відбулася в цей День української мови, ну, про це би всі говорили, і знову він був би змішаний з землею. І вистачило мудрості, не знаю кому, але хтось з них відкликав апеляцію, відповідно погодившись з тим, що вони програли. Після того була справа з МВС, з поліцією, з Прохатією Деканоїдзе. Визнали, що вони неправомірно не притягнули її до дисциплінарної відповідальності. Фацевича притягнули, Зробили йому усне попередження. НАБУ, одна з перших справ НАБУ, на яких ми, ну, НАБУ потрібна взагалі організація, так? Але одна з перших судових справ, які вони мали, вони програли в мене про те, що вони не надали перекладу на своєму сайті українською мовою. І в мене є така крилатий вираз, вони хотіли сказати мені: Святославе, іди за російським кораблем, так, але не могли, бо тоді ще не було такої фрази. І вони казали: звертайтесь до суб'єкта законодавчої ініціативи. Це так дуже закамуфльовано таке. То деколи я так жартую з друзями, якщо хочу сказати, то отак кажу. Дуже важливими справами було про скасування регіональних мов в Україні після того закону поганого про українську мову, який був за Януковича в 2012 році ухвалений. Було введено поняття регіональних мов, які могли заміняти повністю державну мову. І Дніпро, Харків, Одеса, Миколаїв, на Закарпатті декілька сіл ввели регіональні мови, які фактично заміняли державні. І я звертався в міськраду, в прокуратуру, врешті-решт поскасовував по всій Україні ті регіональні мови, але на час 2021 року ще я не всі був скасував ті регіональні мови, то, власне, не я скасував, я змушував прокуратуру скасовувати, бо там така юридична процедура. І Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації згадало мене у звіті як воїнствуючого націоналіста, який утискає росіян в Україні. І, власне, це було в 2021 році за 2020 звіт. І в грудні, власне, перед початком повномасштабного вторгнення, це був грудень 2021 року, я скерував лист в Міністерство закордонних справ Росії і сказав: дивіться, за цей рік я ще скасував ще в трьох великих містах. Будете робити звіт, не забудьте мене там згадати. І остання коротенька історія. Я, крім того, що працюю в ІТ, ще викладаю в університеті, і в мене був якось курс в юристів. Я як людина, ну, ніби програміст, я з 8-9 класу цікавився програмуванням, якісь програмки писав, в олімпіадах брав участь. І в мене зразу питання перше до юристів було таке: слухайте, от ви на юристів вчитеся, а я їх вчив ну, в Word працювати, якісь таке в таблички робити. Чи ви вже в своєму житті якусь заяву написали, може комусь позов допомогли зробити? Ну, бо то логічно було як, якщо я як програміст програмки писав ще в школі, то, напевно, і вони заяви писали, бо це таке основне.
І я там просив, підніміть руки, хто цей. І ніхто не піднімає руки. Потім така пауза, і одна дівчина так каже, боязко каже, але дивіться, ми напишемо ту заяву, і нам за то щось буде. Тобто такий стикнувся з страхом таким діяльності. І, безумовно, хочу всіх закликати, що так потрібно активно робити, активно заяви писати, активно вирішувати проблеми, і нам за це щось буде. За це нам буде краща держава для нас і для наших дітей. Дякую.
Браво, друзі, ваші овації. Ще, ще гучно, гучно аплодуємо. В першу чергу подарунки спеціально для Святослава від Юнко, найкращі стелі західного регіону, медичний центр «Дельтамед», Принстар, виробник сувенірної продукції, солодкі презенти від Галини Гнатенко, Флорі, Квіти Декор, тренінгова компанія з ораторської майстерності «Аґрус», практика слова, а також квиток на наступний час історії. Оплески. У мене два питання.
А скажіть, будь ласка, а попереднім учасникам квіти давали?
А тобі пакетик з квітів лишився, бачиш? Квіти Декор пише, пакетик, пакетик. У мене питання таке є два. Скажи, будь ласка, чи знаєш, можливо, якусь статистику, скільки українців мають паспорти, такі як в тебе, без російської сторінки?
Близько 10-15 осіб. Але я особисто вже його формально загубив. А реально я от буду рамочку якось робити, щоб внукам показувати. І я вже його замінив на пластиковий.
Добре, супер. А скажи, скільки взагалі справ цих позовів проти позов на позов і так далі ти подав і виграв, відповідно?
Близько 50.
50 справ, друзі, будь ласка.
Але кожна така справа це можна множити на 3, бо це перша інстанція, апеляція, касація.
Друзі, все дуже просто. Ось перед вами приклад українця, який і словом, і ділом бореться за те, щоб українська мова була на першому місці в українців. Тому не соромимося абсолютно всі, хто зараз є не зі Львова, бо львів'яни добре знають українську мову, ті, хто приїхали. Ми маємо приклад нашої попередньої промовиці. Людина приїхала з Луганська. Ви би зрозуміли по її мові, що людина приїхала з Луганська? Молодець. Любіть українську мову, впроваджуйте українську мову абсолютно будь-де. Любіться українською мовою, помиляйтеся українською мовою, але робіть це українською мовою, будьте до кінця українцями. Ще раз оплески, аплодисменти. Дякуємо, дякуємо за те, що ти робиш. Дякуємо.